Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сполучені Штати Америки та Британія провели другий раунд ударів по Ємену. Під атакою були об'єкти хуситів. Про це заявив директор Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генерал-лейтенант Дуглас Сімс. Повідомляє кореспондент «Голосу Америки» Михайло Командовський у Твіттер. Увечері американці та британські сили завдали другого раунду ударів, атакувавши дванадцять локацій хуситів та дві російські центри логістики. На бази найманців загинули російські офіцери, загинуло понад сімдесят найманців, наводить журналіст слова джерела. При цьому Сімс уточнив, що такі удари відбулися після того, як С Ш А та Британія уразили сто шістдесят цілей у шістнадцяти місцях. Нагадаємо, американські та британські військові бомбардувальники понад десятка об'єктів, які використовували підтримувані Іраном хусити в Ємені, завдавши масованого удару у відповідь, використовуючи ракети «Томагавк» і винищувачі з бойових кораблів. Повідомили Associated Press. Кілька офіційних осіб С Ш А. Військові об'єкти включили матеріально-технічні центри, системи протиповітряної оборони та місця зберігання зброї. Журналісти Associated Press у столиці Ємену Сані почули чотири вибухи вранці в п'ятницю за місцевим часом, але не помітили жодних ознак бойових літаків. А двоє жителів Ходейди, Амін Алі Салех і Хані Ахмеда, сказали, що чули п'ять сильних вибухів. Ходейда розташована на березі Червоного моря і найбільшим є портовим містом, яке контролюють хусити. Ці удари стали першою військовою відповіддю С Ш А на постійну кампанію нападів безпілотників і ракет на комерційні кораблі від початку війни Ізраїлю та Хамасу. Скоординований військовий напад стався лише через тиждень після того, як Білий дім і низка країн-партнерів оголосили останні попередження хуситам припинити напади або зіткнутися з потенційними військовими діями. Чиновники підтвердили удари на умовах анонімності для обговорення військових операцій. Схоже, що попередження мало принаймні деякий короткочасний вплив, оскільки атаки припинилися на кілька днів. Проте у вівторок повстанці хусити здійснили найбільший в історії обстріл із безпілотників і ракет по суднах у Червоному морі, а кораблі С Ш А, Великої Британії та американські винищувачі у відповідь збили вісімнадцять безпілотників, дві крилаті ракети та протикорабельну ракету. А у четвер хусити випустили протикорабельну балістичну ракету у Аденську затоку. Додамо, хусити час від часу атакують торгові судна в Червоному морі, підтримують росіян та допомагали їм обійти санкції через свою логістику, приймали російських найманців та координували удари по кораблях С Ш А. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.